В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Господь Ісус Христос охрестився на Йордані, Він пішов у пустиню і постив, як читаємо, сорок днів і сорок ночей. І до нього приступив спокусник, диявол, і його спокушав. Ми знаємо про ці три спокуси, якими випробовував диявол Господа. Однією із цих спокус було те, що він пропонував, щоб Господь із каменю зробив хліб. І що Господь йому сказав? Не хлібом єдиним житиме людина, але усяким словом, яке виходить із уст Божих. Ще ми пригадуємо Святе Писання, Біблію, книгу буття, упадок наших прародичів Адама і Єви. Що сталося? Цей самий спокусник, що спокушав Господа Ісуса Христа, доступився і до прародичів і запропонував з'їсти поживу, прийняти цю поживу, яка є спокусливою, яка є забороненою. І через цю спокусу, через цей проступок стався упадок людини, який спотворив усе людське буття. Ходить про те, що для нас, для людей, часто спокуса так само походить від речей дуже земних. І їжа, яку ми споживаємо, так само іноді може бути спокусливою і шкідливою. Тому Свята Церква, вона пропонує нам піст. Це для того, щоб ми могли переосмислити суть їжі.
Не конче її першість у нашому житті споживацтво, а зрозуміти, що є речі набагато важливіші від того, що ми споживаємо. Навіть існує приказка. Потрібно не жити, щоб їсти, а їсти, щоб жити. Тобто життя є щось вартніше, аніж їжа. І от сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос у пустинному місці, маючи кілька хлібів і кілька рибок, розділяє, помножує у чудесний спосіб і зміг нагодувати п'ять тисяч людей та ще скільки лишилося. Це говорить про що? Що наша постава, наше розуміння, наше бажання, воно часто є неосмислене. І оце, цей дух споживацтва, він настільки заколисує людину і її приводить майже до упадку. І у тім споживацтві людина сьогодні собі не може дати ради, бо на неї валом валить світ, який пропонує. А це тільки поправити і розв'язати може лише Господь. Тому якщо людина не схаменеться і не опам'ятається, вона пропаде. А де береться оце опам'ятання? Ми з цього почали наше слово. Не хлібом єдиним житиме людина, але усяким словом, що виходить із уст Божого. Пізнати істину не можемо через харчування, споживання, через потребу. Ми пізнаємо істину через слухання Божого Слова. Про це й каже апостол Павло: віра від слухання. І ми, слухаючи Боже Слово, ми утверджуємо у вірі і приходимо сюди, щоб прийняти цей хліб, який Господь роздає руками священника. Свята Євхаристія. І каже: прийміть і їжте, це є моє тіло. Пийте з цієї чаші всі, це є моя кров.
Тому розуміємо те, у ті моменти, у які ми перебуваємо, в яких перебуває світ. Світ хоче потопити людину. Чому? Бо цей світ лежить у владі лихого, так повчає апостол Павло. А Господь що говорить? Ви не у світі, бо я вибрав вас від світу. Тобто християнин, він має бути інакший, аніж світ хоче і пропонує. Нам належить жити Божою правдою, Божим Словом, Божим хлібом і йти до спасіння. Іншого шляху для нас немає. Тому розуміємо те, що бачимо, що чуємо, орієнтуємося і завжди чинимо так, як Марія, яка обрала кращу частку. Тому і наша частка, як християн, є по руці Христові, бо це шлях до спасіння. Чинімо так і спасемося. Слава Ісусу Христу!